Жодного тижня без свіжої манги українською. Почнемо з мольфар комікс, які відкрили передзамовлення на перший том Академії відьмочок, також відомого у нас як Little Witch Academia. Трішки про сюжет. Захопившись пригодами чарівниці Шайні Шаріо, Кагарі Ацуко вступає до найвідомішої магічної школи Луна Нови. Вона не може дочекатись початку безсумнівно незвичного шкільного життя, але чи виправдає воно її очікування? Як покарання за крадіжку їжі, Ацуко та її подруг змусили прибирати підземну комору. Там вони зустріли старця, який дав їм загадкове яйце, наказавши у жодному разі не дайте йому стати метеликом. Спершу дівчата не знали, що робити, але потім їм спадає на думку, а чому б ним не поласувати. Та на шляху до кухні на них налітає юрба чудовиськ. Чи зможуть вони все ж з'їсти свій омлет? Видання налічуватиме 180 сторінок у м'якій палітурці, ціна передзамовлення 150 гривень, потім вона зросте до 190. Наявності варто очікувати 15 березня. З того, що нам відомо, ця манга є адаптацією оригінального аніме-серіалу від студії Trigger. В ній є нові частини, яких не було в серіалі, але здебільшого тайтл повторює сюжет оригіналу. І це звучить скоріше як мінус, оскільки Академія, особисто для мене, це один з тих тайтлів, де Trigger настільки захопився, що форма стала важливішою за сенси, і ми отримали чудову обкладинку, але пустувату начинку. Маю сподівання, що в манзі змогли підправити найслабші моменти тайтлу. А якщо ви любите магію та Гаррі Поттера, то я би однозначно радив зацінити Академію відьмочок. По атмосфері це саме те, що вам треба. Наша ідея вирішила напакувати нас новинками одразу на місяць вперед і викотила список тайтлів, на які варто очікувати вже в березні. Думка хороша, як на мене, оскільки можна одразу зачекати на ті тайтли, які вас цікавлять, і замовити їх разом. Або навпаки, якщо вас цікавить щось одне зі списку, то ви можете сміливо його передзамовляти, бо точно знаєте, що на решту не варто чекати. Так що ж там поїде до вас поштою уже в березні? Левіафан, том 1. Дуже чекаємо на цю новинку. Сталевий алхімік, том 2. Ууу, смакота. Оранж, том 2. Як другий? Я ще перший не встиг прочитати. Ганнібал, том 5. Ням-ням. Радіант, том 6. Теж треба наганяти. Взагалі я оце зрозумів, що хіба сага про Вінланд у мене дочитана до актуального тому, а всю решту треба наганяти. Що тут скажеш, темпи у НІ справді круті. Але це ще не все. На десерт наша ідея анонсувала для нас кукбук Ґастроноґік Аніме. 40 рецептів, натхнених найвидатнішим аніме. Французький кухар-віртуоз і справжній гік обожнює досліджувати, якими б стравами смакували герої його улюблених світів. Ця кулінарна книжка містить 40 рецептів, які ідеально пасують до японського аніме. Покуштуйте карі з темного дворецького, насолодіться раменом з Наруто, а потім спробуйте тарт, який би оцінили герої сталевого алхіміка. Так-так, є й солоденьке для Майки. На вас очікує 112 сторінок у твердій оправі. А тепер найсмачніше. Ціна 550 гривень плюс будь-яка манга у подарунок, що є в наявності або анонсована. Окрім сталевого алхіміка та колекційного ательє, тому що ці видання дещо дорожчі. Крутий два в одному. На нашу думку, треба брати.
Усім привіт, в етері пан Юра, а це означає, що з вами свіжий випуск новиняшок. Сьогодні ми вам розкажемо, чому в покемонах знову буде Пікачу, навіщо сходження в тіні отримало другий сезон та коли очікувати на аніме від творця Ванпанчмена. Тож хапайте смаколики, наливайте каву, ставте вподобайку і мерщій до новин. Ми вже розповідали вам, що основний мультсеріал по покемонам очікує soft reboot, той самий всесвіт, але нові персонажі на головних ролях. Еш та Пікачу ідуть зі сцени. Плак-плак. Однак хитрі творці аніме не могли так просто позбутись головного маскота франшизи, який приносить шалені прибутки. Отож, зустрічайте нові персонажі мультсеріалу Покемон, які будуть супроводжувати головних героїв у їх подорожі. Фрід та його напарник Капітан Пікачу. Так-так, тепер, окрім звичайного Пікачу, вам прийдеться купити ще іграшку Пікачу з цим миленьким капітанським капелюшком. Схоже, експеримент з грою та фільмом про детектива Пікачу був успішним, тож, думаю, тепер нам варто очікувати на все можливі варіації на тему: медсестра Пікачу, шахтар Пікачу, офісний планктон Пікачу і навіть Пікачу Пікачу. Ну що ж, Nintendo та The Pokemon Company завжди знали, як можна вдало заробити. Зрештою, покемони не дарма є найбільш прибутковою медіафраншизою в історії з сумарним доходом понад 90 мільярдів доларів. До слова, нагадаю, що Netflix показує покемонів в Україні легально, та ще й з українською озвучкою. Тож, якщо ви планували заскочити на цей поїзд, то ласкаво просимо.
Діти, ви готові до горіння пана Юри?
Так, капітан Пікачу! Ну тоді тримайте. Бездарна та жахлива ісекай помийка під назвою «Сходження у тіні» отримає другий сезон. Ні Харухі, не ти. Ні Вовчиця, теж не ти. Норагамі, країна самоцвітів, Генгста, Клеймор, No Game No Life, Грімгар. Ні, ні, ні. Ви всі сидіть собі без нормального закінчення. Зате ісекай треш, в якому все, про що головний герой бреше, на ходу виявляється реальністю, і який на повному серйозі, без краплі самоіронії, скормлює вам прісний сюжет з мільярдом вайфу, на яких всім настільки начхати, що автор навіть не став заморочуватись над іменами і просто використав букви грецького алфавіту на їх позначення. Так, оцей шматок контенту отримає другий сезон. Аніме-індустрія, що з тобою не так? Піду гляну на мал, що там по рейтингам. Сподіваюсь, люди втопили це. Та що з вами, бляха, не так? Давайте перейдемо до чогось приємнішого. Художник One Punch Man створює своє перше аніме. Юске Мурата, художник манги One Punch Man та Eyeshield 21, показав своє перше аніме. У своєму твіттер-аккаунті Мурата написав: «Ось таке аніме я створюю, воно вийде вже зовсім скоро, будь ласка, очікуйте з нетерпінням».
Аніме називається «Заюкі» та розповідає про слабкого Каппу, який випадково натрапив на бандитів з награбованими скарбами. Також нам показали головних героїв: мисливця за скарбами Генджо, його напарницю Міс Рос, великого мудреця рівного небесам та самого Каппу Гьоджо. Ну що ж, пан Мурата один з найкращих художників свого покоління, і робота над Ванпанчменом чудово це ілюструє. Тож очікуємо на щось як мінімум дуже красиве. І скоріш за все короткометражне. І ще одна крута новина. Анонсували мангу Route, новий проєкт у франшизі Odd Taxi. Сценарій для манги Route, що є скороченням для Route of Odd Taxi, пише автор оригінального аніме Кадзуя Кономото. Малюнком займеться Такіїчі Абарая. До цього він адаптував аніме Odd Taxi в форматі манги. Odd Taxi, на нашу думку, це чудовий тайтл про 41-річного таксиста Одокаву, який страждає від безсоння. Там був хитросплетений сюжет з бандитами, продажними поліцейськими, андерграунд-айдолами, таємничим вбивством та ще купою інших цікавих речей. Якщо не дивились, то щиро рекомендуємо до перегляду. У нашому топі за минулий рік аніме посіло 5-те місце. Автори називають новий тайтл лише першим етапом, тож чекаємо більше подробиць. Можливо, в майбутньому навіть анонсують нове аніме. Анонсовано аніме-адаптацію манги «Вихідний у пана Лиходія». Декілька слів про історію. Організація зла з іншої планети намагається захопити Землю. Інопланетянин з цієї організації на ім'я Генерал щодня невтомно бореться проти захисників Землі в битві не на життя, а на смерть. Але сьогодні у нього вихідний. За виробництво відповідають студії Shin A Animation та Synergy SP. Трейлер з чиловою пандою мене прям порадував. Чекаю. Показали постер та трейлер аніме «Відьма Невдаха». Цей повнометражний фільм адаптує популярну серію дитячих книжок та розповідає про незграбну відьмочку Фуку. Вона випадково вивільнила злу відьму і тепер має врятувати світ. Враховуючи те, що анімацією тут займається студія Production IG, як мінімум картинка має бути гарною. Реліз фільму в Японії відбудеться 31 березня. Коли він дістанеться до нас, сказати важко. А тепер справді сумні новини. Помер мангака Лейджі Мацумото, автор тайтлів «Галактичний експрес 999», «Космічний лінкор Ямато», «Космічний пірат Капітан Харлок» та інших. Мацумото помер 18 лютого у віці 85 років у лікарні Токіо від серцевої недостатності. За життя, окрім створення манги, Мацумото також спробував себе в ролі режисера деяких екранізацій своїх творів. За свою творчість був двічі відзначений державними нагородами Японії, зокрема у 2010-му отримав Імператорський орден священного скарбу. Також в 2012-му французький уряд визнав мангаку лицарем ордену мистецтва та літератури. Роботи автора мали колосальний вплив на манга та аніме-індустрію. Спочивай з миром, Мацумото сенсей.
А тепер швидкі новини. Показали головний трейлер третьої частини фінального сезону Атаки Титанів. Нагадаємо, що аніме повернеться 3 березня з годинним спецепізодом, а продовження вийде пізніше у 2023 році. Випустили другий трейлер аніме-адаптації манги Оші но Ко. Нагадаємо, що прем'єра відбудеться у квітні цього року. Перший епізод триватиме 90 хвилин та матиме кінопрокат у Японії з 17 березня. Анонсували третій сезон аніме про моє переродження в слиз. Реліз заплановано на весну 2024-го. Також цієї осені вийде трьохсерійна ова. Прем'єра аніме-адаптації манги «Королівство руїн» відбудеться у жовтні. Продакшеном займається студія Yokohama Animation Lab. Аніме «Ельфійка Отаку» стартує 7 квітня. Виробництвом займається студія C2C. Прем'єра другого сезону аніме «Пташине крило. Історія гольфісток» відбудеться 7 квітня. Стала відома дата виходу другого сезону «Ночі разом із котом». Нові серії почнуть виходити на Ютубі з 8 березня. Показали перший трейлер аніме City Hunter The Movie Angel Dust. Прем'єра фільму в Японії запланована на осінь. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Я отримав читерську навичку в іншому світі та став неперевершеним у реальному світі» відбудеться 6 квітня. А це всі новини на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, бити у дзвін та поширювати це відео серед своїх друзів-анімешників. А якщо після донатів на ЗСУ у вас ще залишились грошики, то будемо вдячні за підтримку на Buy Me a Coffee або напряму на карту Монобанку. Усі кошти ми спрямовуємо на розвиток каналу та створення нового контенту. А якщо хочете ще відео від нас, то радимо зацінити відео з підказок на вашому екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Насправді Нікс дуже активна кішечка, але не сьогодні.